Так працює Кремль. Він запрошує західних аналітиків, дає їм можливість подивитись на Росію зсередини, створює атмосферу серйозної дискусії. Цей метод зовсім не новий. Раніше так працював Радянський Союз. Наприклад, такий підхід використовували радянські спецслужби у роки Голодомору, щоб ввести світ в оману. Вони запрошували до себе західних інтелектуалів і влаштовували їм показові прийоми, щоб показати, мовляв, ніякого голоду немає. А потім західні гості їхали додому і захоплено розповідали про буцімто чудове життя у Радянському Союзі. Одним із таких інтелектуалів був Едуард Еріо, тричі колишній прем'єр-міністр Франції.
Гучний тріск фотоспалахів приглушував вигуки репортерів. У запитаннях ясно було чути про потьомкінські села і голод в С Р С Р. Ці слова раптово розлютили Еріо.
Потьомкінські села? Не знаю. Те, що я бачив у Росії, було прекрасно, а про те, чого я не бачив, я не можу говорити.
Газети докладно описували емоції колишнього прем'єра Франції. Запитання про голод вивело його з рівноваги.
Голод – це брехня. Чистісінька, чистісінька, чистісінька брехня.
Як і дев'яносто років тому, так і сьогодні подібні заяви зовсім не виглядали як пропаганда. Навпаки, їх сприймали і продовжують сприймати як альтернативну експертну думку.